Цифровий рентген-апарат, осучаснена система комп'ютерної томографії та оновлені медичні кабінети. Так модернізують Ямпільську територіальну лікарню. Вона обслуговує мешканців шести найближчих громад. Кожен кабінет вузькопрофільного спеціаліста обладнаний сучасною апаратурою задля надання якісних послуг пацієнтам. Також у лікарні встановили і ліфт для людей з інвалідністю або які мають важкі травми.
Цифровий рентген та ка те-апарати відтепер допомагатимуть медикам Ямпільської лікарні встановлювати пацієнтам вчасно та правильно діагнози. І для того, аби пройти рентгенобстеження, люди не їдуть десятки кілометрів у сусідню лікарню. Ямпільський медичний центр обслуговує мешканців шести найближчих громад. І задля того, аби пацієнти отримували якісні послуги, лікарня постійно модернізується.
ка те-апарат, тридцятидвохзрізовий апарат, який має приставку контрастну. Тобто ми зможемо робити як без контрасту нативно, так і з контрастом обстеження. Поступлення пацієнта, особливо що стосується невідкладних станів, зараз в теперішній час потрібно такий апарат, якого у нас раніше не було, а зараз на даний час він є, і тому покращується діагностика пацієнта.
Головний корпус капітально відремонтували. Там оновили приймальне відділення та кабінети терапевтів, ендоскопії, хірургії. Лікарню за кошти громади постійно оснащують сучасною апаратурою, аби на ранніх стадіях виявляти будь-які захворювання.
Завдяки цій апаратурі можна робити гастроскопію та колоноскопію, тобто обстеження шлунку та товстого кишечника.
Також за кошти Ямпільської міської ради придбано й портативний У З Д-апарат, який допомагає медикам з усіх відділень лікарні.
Проводимо обстеження живота, також обстеження серця і обстеження судин шиї, особливо пацієнтам, які знаходяться в інсультному блоці, які поступають з інсультом, це обов'язкова вимога до інсультного пакету, тобто обстежуються каротидні судини.
Медики Ямпільської лікарні працюють цілодобово, надаючи допомогу усім пацієнтам як з важкими станами, так і звичайним головним болем.
В будь-який час доби може бути поступлення і багато, в залежності від причин. Можуть травми бути, аварії, діти, отруєння. Це все є невідкладними станами і вони поступають.
Ямпільська міська лікарня багатопрофільна. Тут надають допомогу навіть із важкими інфекціями. Для цього у медцентрі облаштоване спеціальне відділення з відповідним обладнанням.
Ми знаходимося у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги в інфекційному боксі, куди поступають пацієнти з підозрою на інфекційну хворобу з підвищеною температурою. Вони проходять санпропускник, де їх там роздівають, миють, обробляють. На ліжку проводимо огляд, тестування, аналізи.
Консультація лікаря і далі определяємо по відділеннях, куди далі цього хворого.
В одному із корпусів уже встановили ліфт для людей з інвалідністю. Також підйомник допомагатиме транспортувати хворого на різні поверхи лікарні. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.